Трошки познайомлю вас з центром, центром Кінезія, центром психології та кінезіології, який був створений ще у 2017 році. І сильною стороною центру було створення фестивалів. Мабуть, ви потрапляли на якісь з наших фестивалів, їх було дуже багато. Це фестивалі Кінезія. Що таке фестиваль? Це місце, де можна зустріти багато тренерів з їх майстер-класами і обрати собі той напрямок психології, який вам буде цікавий, напрямок самопізнання, напрямок саморозвитку. І також ми робили різні форуми, форум успішного року разом з центром «Основа» і Олександром Яринкою. Тож сильною стороною до карантину було саме створення фестивалів. Також у нас були табори для підлітків і тренінги у стилі трансформаційних ігор. Але зараз ми побачили, що головне – це індивідуальна допомога кожному і така допомога, яка допомагає стабілізувати психологічний стан у невеликих групах. Тож фестивалі теж бувають. Один з наших фестивалів був у вересні 2022 року. І ми сподіваємося, що ще веселий настрій прийде <laughs> до нашого центру і розкриє ще різні сторони саморозвитку. Тож наш центр існує, він трансформується, він дає різні послуги, які допомагають на різних етапах нашої, <laughs> якби, розвитку нашої країни, як би це не сказати. Але зараз потрібно найбільш це психологічна допомога стосовно заспокоєння, стосовно безпеки, психіки, тому що коли тіло в небезпеці через загрозу прильоту ракет, через ці дрони та інше, тож, ну і багато інших <laughs> лякаючих новин, тож ці переляки не повинні зруйнувати наш психічний стан. Ми маємо бути готові, адекватними, але психічно врівноваженими. Тож, якщо вам це потрібно, наш центр залюбки разом з нашими спеціалістами буде вам в цьому допомагати. Дякую за увагу.